Привіт! Вас вітає журналістів Пресцентру Шпора. Сьогодні в нашій гімназії особливий день – День вчителя. У цей день ми дякуємо вам, дорогі вчителі, за навчання, підтримку та натхнення. А деякі наші вчителі колись сиділи за цими партами у ролі учнів. Сьогодні ми розповімо про їхню історію, як дитяча мрія перетворилась на покликання навчати та надихати нове покоління.
Я навчалась в цій школі, і коли її закінчувала, закінчила ще паралельно і музичну школу. Закінчивши музичне училище після того, як закінчила школу музичну, я зрозуміла, що мені подобається бути вчителем, і я маю працювати в школі. Мені це цікаво, цікаво працювати з дітьми, але я все-таки сподівалася, що буду їх навчати саме музиці. Але доля так склалася, що з музикою я була пов'язана менше, але тим не менше все одно працюю з дітьми.
З самого початку, ще в першому класі, я мріяла бути вчителем початкових класів. Але потім згодом мені дуже сподобалася англійська мова, і так склалося життя, що спробувала себе в ролі вчителя і вже 13 років як працюю вчителем іноземної мови.
Я виросла тут, в Новій Долині народилася, але все дитинство провела в бабусі, там, де говорили українською мовою. Тому я завжди мріяла, щоб всі діти вміли гарно говорити українською мовою.
Все шкільне моє життя – це одна яскрава подія. Але, можливо, це прозвучить зараз смішно, це те, що я практично жодного дня не пропустила в школі.
Перший спогад – це коли я йшла до першого класу і мене несли на руках, я давала перший дзвоник. А другий спогад – це 11 клас, випускний, гарна сукня, гарні емоції, приємні емоції і зустріч сонечка, так, зустріч світанку.
Найбільше мені подобається бути в школі і працювати в школі, тому що я завжди поруч з дітьми.
Мені подобається працювати вчителем, тому що діти – це наш двигун по життю. І завдяки дітям я отримую позитив. Знаєте, іноді приходиш на роботу і настрій не дуже. А поспілкувався з дітьми, вони тебе обійняли, посміхнулися, і настрій інший. І ти розумієш, що завдяки дітям наше життя продовжується, і завдяки ним ми повинні рухатися далі.
Тому що дуже люблю дітей, завжди разом з ними молодію, завжди з ними, напевне, на гребні хвилі, і мені це подобається.
Зі святом, наші дорогі вчителі! Нехай ваші мрії збуваються так само, як колись збувались дитячі мрії. Сидіти не за партою, а біля дошки.